Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Вітання із міста на лінії фронту Запоріжжя.
Greetings from the front lines in Zaporizhzhia. My name is Mykyta Komar, and today we're happy to talk with the Minister of Foreign Affairs of Estonia, Urmas Reinsalu.
Мене звати Микита Комар. І сьогодні ми раді спілкуватися із міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсалу.
Nice to meet
Радий вас бачити.
Um, hello, and uh, best regards to all brave people of Ukraine.
Вітання усім хоробрим людям в Україні.
you. Thank you, thank you.
Дякую.
Uh, um, Estonia is already taking an active part in restoring of the infrastructure of Ukraine, particularly in Zhytomyr region.
Естонія бере активну участь у відбудові української інфраструктури, особливо в Житомирській області. Чи є у вас плани розширити цю програму і охопити ще більше українських регіонів?
Uh, is there any plan to expand this program and cover more Ukrainian region, regions?
In this uh, recovery project, uh, uh, we are targeting uh, particularly uh, uh, Zhytomyr Oblast.
Стосовно цього відновлювального проекту, ми в більшій мірі охоплюємо Житомирську область. Це відбувається в рамках звернення президента України до європейської спільноти, щоб кожна країна Є С взяла під опіку якусь українську область.
This has been also a pledge uh, towards European Union countries by, uh, by the President of Ukraine that uh, all the European countries uh, take uh, a region.
У нас склалася дуже добра співпраця. В найближчі тижні ми організовуємо другу конференцію з питань відбудови між Житомиром та Талліном.
Uh, we have uh, had great um, cooperation.
Наша головна ідея – створити взірцевий проект для того, щоб його як приклад могли взяти решта західних країн.
Uh, we are arranging uh, coming weeks also and uh, second recovery conference uh, on Zhytomyr
Я знаю, що певні країни вже опікуються над певними українськими регіонами. Це дуже важливо, адже ми хочемо забезпечити комплексну допомогу не лише на рівні державних інституцій, а й на рівні місцевої влади, недержавних структур і бізнесу.
uh, by infrastructure reconstruction, but also to encourage cooperation of local government, of N G Os, uh, of business community to support to widen the scope of help.
Усе для того, аби розширити фокус допомоги.
Okay, okay, thank you.
Дякую. Пане міністре, раніше ви закликали збільшити рівень допомоги Україні до одного відсотка загальноєвропейського В В П.
Uh, Mister Minister, earlier you called uh, to increase the volume of support provided to Ukraine uh, to one percent uh, of the E U G D P.
Наскільки ця сума є реалістичною та прийнятною для членів Є С?
How realistic and acceptable uh, is this amount for the European Union?
І чи підтримують цей проект допомоги європейські лідери?
And uh, are there any opponents within uh, the E U to approach this helping to Ukraine?
Well, my pledge in last uh, European Union Foreign Ministers Council was in the context that uh, the total G D P of the European Union is around uh, uh, hundred, hundred uh, compared to one of Ukrainian G D P uh, the, uh,
На минулій зустрічі міністрів закордонних справ Є С моя заява прозвучала в контексті того, що загальна В В П країн-членів Є С можна виразити у вигляді ста. У порівнянні з одиницею, чим було В В П України до повномасштабної війни. Абсолютна більшість страждань і випробувань у боротьбі з агресором падає на плечі простих українців, і для них ми повинні робити більше.
Естонія вже виділила приблизно один відсоток свого В В П на допомогу.
Last year. So it means majority burden fighting against the aggressor is uh, shared by Ukrainian people, and we need to do more.
І якщо ми піднімемо рівень військової підтримки для України на рівень одного відсотка від загальноєвропейського В В П, то це зможе змінити курс цієї війни. Я вже не раз це казав і ще раз повторю.
Estonia has own one percent of our G D P of our to Ukraine by uh, widening the military scope of sanctions, and second, deliver all the range of uh, heavy weapon conventional weaponry what uh, Ukraine has asked.
Усі західні країни повинні змінити свій підхід щодо вкладу в перемогу України. Зараз ми допомагаємо недостатньо. Ми повинні допомагати ще більше, щоб здолати Росію. Ми також, по-перше, повинні посилити наші санкції стосовно Росії. І, по-друге, повинні надати Україні усю ту далекобійну конвенційну зброю, про яку вона просить.
Uh, uh, the key message.
Це головне.
Okay, okay, thank you. Uh, and now I want to uh, talk about uh, the last uh, horrible news from Poland, uh, that uh, missiles that fell in Poland caused serious concern to NATO and uh, all countries bordering Russia.
Окей, дякую. Зараз я хотів би поговорити про останні жахливі новини з Польщі. Там впали ракети, які викликали сильне занепокоєння усіх сусідніх з Росією країн. Чи може означати інцидент у Польщі те, що Естонія зменшить свій рівень допомоги Україні для того, щоб зміцнити власну безпеку?
Estonia will reduce the volume of support to Ukraine in order to strengthen its own security.
No, and I think it is not the case about any of uh, NATO member states has, uh, has uh, bombing out system, and also uh, to uh, uh, away any caveats of delivering also the long-range missiles to Ukraine, aggressor in a wider territory.
Звичайно, що ні. І це не буде стосуватися будь-яких інших членів НАТО. Ці події сталися в контексті знищення російськими ракетами цивільної інфраструктури України. І тому ми повинні негайно надати ще більше засобів П П О для України, а також відкинути будь-які обмеження для постачання Києву далекобійної зброї, для того, щоб ви могли вразити агресора на більшій території.
Okay. Uh, and Estonia is one of the most uh, active member of NATO, uh, from mem member of NATO countries, uh, which called uh, on the alliance to uh, integrate Ukraine more actively.
Естонія – один із найактивніших членів НАТО, яка закликає активніше інтегрувати Україну в структуру Альянсу. На вашу думку, після початку повномасштабного російського вторгнення відношення інших членів НАТО змінилося в бік прийняття України?
In your opinion, after the beginning of full-scale invasion of the Russian Federation, uh, or maybe, maybe, uh, uh, maybe uh, it's more far from us now.
Я маю на увазі, чи стало більш реальним те, що Україна стане членом НАТО, чи ні? Або ж НАТО ще далі від нас, ніж раніше?
Uh, Baltic foreign ministers uh, right after uh, statement moment when uh, Ukrainian president uh, uh,
Міністри закордонних справ балтійських країн після заяви президента Зеленського про бажання України стати повноцінним членом НАТО чітко заявили, що згідно з Бухарестським меморандумом від дві тисячі восьмого року ми бачимо майбутнє України в одних лавах з іншими членами НАТО.
pledge uh, of Ukraine made clear
Це означає, що Естонія буде послідовною у своїй політиці щодо пошуку шляхів для поглиблення інтеграції України та НАТО.
we uh, referred the
У нас є чітка державна політика стосовно цього питання.
NATO summit, where it was clearly stated see the future
Як налагодити практичний аспект співпраці України та НАТО. І я думаю, що саме у такому ключі НАТО буде розглядати заявку України.
NATO family.
Це буде ключовою темою дискусій на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО в Бухаресті, де також візьме участь міністр закордонних справ України пан Кулеба.
And uh, clear understanding, and uh, of course nobody thinks that literally it will happen tomorrow.
Естонія має чітке розуміння процесу.
Uh, we need to have an open dialogue how to uh, handle Ukrainian appeal in a path uh, further and forward.
Ніхто не каже, що це станеться завтра. Але ми повинні мати відкритий діалог, як розглядати заявку України і як просувати її далі.
Okay, uh, I, Understand. Uh, what about uh, Estonian uh, membership in um, how relevant are the negotiation negotiation now?
Ясно, зрозуміло. А як стосовно членства України в Є С? Україна отримала статус кандидата в члени Є С. Як надалі відбувається процес переговорів? І чи, на вашу думку, реально, що Україна стане членом Є С до кінця десятиріччя?
Uh, and uh, is it realistic, uh, in your opinion, for Ukraine to join European Union by the end of the decade?
Uh, one thing <clears throat> is that uh, now we need to uh, develop the process.
Зараз ми повинні розвивати цей процес. Для мене дуже важливим є те, що на наступний рік почнеться практична частина переговорного процесу.
And very important is uh, for me that already uh, in the next year, uh, the negotiation uh, will start in practice by chapters.
Цього року, на фоні того всього, що сталося, найпозитивнішим є те, що неможливе таки може стати можливим. І навпаки, членство України в Є С може стати можливим, якщо буде політичне бажання української сторони.
And uh, I think that uh, this year, in all the dramaticism that has happened, has basically states that impossible could become and vice versa.
І це я зараз чітко бачу. Роль Естонії у цьому процесі ми бачимо у вигляді заохочення інших членів Є С до цього процесу. Також підхід повинен ґрунтуватися на об'єктивності. Кінець кінцем, це все одно буде політичним рішенням, і я впевнений, що в майбутньому в Україні немає іншої альтернативи, окрім членства в НАТО та Є С.
And possible if the first, that in the widening of European Union Balkans, there has been also such a diplomatic initiative as a Berlin uh, process, that uh, we should create also the like-minded countries similar uh, support group of E U countries to uh, support the path of Ukraine into E U.
Звичайно, цей процес потребує консенсусу і в самих організаціях, і серед їхніх членів. Але, що важливо, ми інтенсивно використовуємо час. Я раніше вже повідомляв, що під час розширення Є С у напрямку Балкан є така дипломатична ініціатива – Берлінський процес. І на зразок такого процесу ми повинні створити схожий, але на підтримку України та її євроінтеграційних прагнень.
Okay.
А зараз питання стосовно росіян.
Um, now about uh, um, when you were asked uh, whether you would like to see Putin in prison, uh, you answered that uh, uh, make it uh, worse than this war.
Коли вас запитали, чи хотіли б ви побачити Путіна у в'язниці, ви відповіли, що натомість хотіли б побачити його в пеклі. Ваше висловлювання стало одним із найвідоміших за час цієї війни. На вашу думку, наскільки реалістично засудити Путіна та його військових злочинців?
Uh, how realistic do you think uh, is it to condemn Putin and his cronies as war criminals?
I think uh, from the moral
З моральної точки зору альтернативи цьому немає. І в Естонії та інших державах ми готові над цим працювати вдень і вночі.
world, I see no alternative to that.
Адже це єдина гарантія того, що ці злочини режиму не повторяться в іншій формі у майбутньому.
And uh, this is something in Estonia, in like-minded countries are ready to work by day and by night, because it is the only guarantee that these atrocities will uh, not again in another form in the future.
І це також повинно стати гарантією торжества справедливості. Звісно, є дуже багато технічних нюансів, як фізично притягнути цю особу до суду. Але це також повинно стати таким собі лакмусовим папірцем для держав світу. Чи зможемо ми, у випадку України, повернутися до нормальної системи міжнародних відносин?
And this uh, should be also clear issue uh, that uh, justice will prevail.
Чи ні? І з моєї точки зору, ми не можемо цього зробити. Бо повинні створити систему відповідальності, за якою Путін та його поплічники повинні повністю відповісти за свою діяльність.
And of course, one thing is uh, the practicalities how to take to face uh, full uh, undeniable truth.
Зараз ми розслідуємо злочини, які Росія чинить на полі бою та на окупованих територіях. Але ми не працюємо над тим, як притягти до відповідальності тих, хто розв'язав та продовжує цю війну на винищення українського народу.
And I'm proud that Estonia is the first country, foreign country, has recognized this war, aggression war of Russia against Ukraine as a genocidal war.
Наша відданість і допомозі Україні повинна базуватися на принципі повної та всеосяжної правди та справедливості.
My pledge is uh, to the country to join that statement.
Естонія однією з перших країн світу визнала війну Росії проти України такою, що є геноцидом.
Several countries have already done it.
І я звернувся до інших країн світу, щоб вони підтримали таке рішення.
Secondly, join also uh, the appeal uh, to demand a special tribunal uh, address uh, crimes of Russian Federation against Ukraine.
Кілька держав уже це зробили. Також ми хочемо, щоб було запроваджено спеціальний трибунал стосовно злочинів Росії в Україні.
Okay. Uh, and what would Ukraine victory in this war uh, will be for you personally and for Estonia?
А що для вас особисто та для Естонії загалом буде означати перемога України у війні?
I think to all uh, people in Estonia, to me personally, it is something uh, of uh, immense
Для мене та усіх естонців перемога України у війні є першочерговою.
and it does mean also that it is a precondition that this aggression, this aggression war will not take place against my uh, homeland, against my people.
Це буде означати перш за все те, що те, що відбулося в Україні, не відбудеться в Естонії. Якщо результати війни будуть невизначеними, то це означатиме, що ніхто в Європі не буде почуватися в безпеці. Перемога України має бути беззаперечною.
That we are fully aware that uh, if there will be uh, cost verdict, justice prevail, and all these people responsible for crimes, particularly leadership of uh, Russia, should be taking uh, uh, responsibility.
Усі території України повинні бути визволеними. Агресор повинен виплатити усі репарації за завдані збитки. І головне, повинна бути справедливість. Усі відповідальні за злочини, особливо вище керівництво Росії, повинне понести відповідальність за усе, що вони зробили.
Okay, thank you. Uh, and uh, one extra question.
Ясно, дякую. І ще одне додаткове запитання. У ЗМІ зараз активно обговорюється кандидатура на посаду нового генсека НАТО.
Uh, the media uh, is discussing the new candidates uh, for the post of the NATO Secretary General.
Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас – одна із найімовірніших кандидатів.
Uh, more like a rumor, uh, or whether Estonia uh, will be running running for the in the near future.
Скажіть мені, це все на рівні чуток, чи Естонія дійсно зможе очолити НАТО в найближчому майбутньому?
If there is a, a smoke, there is always also fire.
В Естонії ми кажемо: диму без вогню не буває.
<laughs> In Estonia, we say.
Насправді так, наша прем'єр-міністр – одна із імовірних членів на посаду генсека НАТО.
But uh, truth is that, uh, yes, our Prime Minister has been, uh, well, uh, named as a, a possible candidate.
Але на цю посаду обирають не за вподобаннями, а шляхом прийняття політичних рішень. Буде довгий переговорний процес. В Естонії ми розуміємо, що наступний генсек НАТО повинен бути потужним політичним лідером, який повинен вміло керувати великим апаратом організації.
Apparatus of organization authority when NATO needs. Uh, secondly, also, of course, we believe that it's very important uh, that uh, Secretary General has strong, determined assessment on the security needs of Europe and how to support uh, by any means uh, the victory of Ukraine.
По-друге, генсек НАТО повинен мати дуже чітке розуміння усіх потреб, які постають перед колективною безпекою Європи, і зробити усе для того, щоб Україна перемогла.
Thank you, thank you. Uh, that's all.
Дякую. Це буде все. Сьогодні ми спілкувалися з міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсалу.
Uh, today we talked uh, to the head of the Ministry of Foreign Affairs of Estonia, Urmas Reinsalu, and uh, thank to Estonian people uh, for supporting Ukraine in this war.
Дякуємо за цікаву розмову, пане міністре, і дякую естонському народу за підтримку України у війні. Дякую вам.
Thank you.
Навзаєм.